Мені прийшла така ось цікава посилка з Миколаєва. А посилка зв'язана з тематикою моєго каналу. А ну, хто вгадає, що тут? А? А ну, за таки. Подивимося, що написали. Так. Зараз. А ну-ка. Так, о, обережно. А ну. Хто вгадає? Я думаю, ви вже як то кажуть, догадалися, так? Да? Дякую Миколі із Миколаєва за такий підгон. У мене така, до речі, вже є. А, так, тільки вона з